До 120-річчя Орільки у селищі відкрили відремонтовану амбулаторію та приміщення для медиків екстреної допомоги. На відкриття 16 вересня завітала голова Харківської обласної ради Тетяна Єгорова-Луценко та директор Харківського центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Віктор Забашта. Очільник Лозівської громади Сергій Зеленський розповів, у громаді проводять оптимізацію освітніх, медичних та культурних закладів. І Орілька – один із прикладів максимально раціонального та зручного використання приміщення.
В одній будівлі на той частині розташована школа, тут розташовані медичні заклади, ну і другий поверх буде у нас там центр розвитку молоді, культури. Тобто те, що ми робимо вже 4 роки в територіальних громадах, Орілька не так давно приєдналася. Якби раніше, тут би більше було зроблено. Тому я всім вдячний безмежно за ту допомогу, яку нам роблять і допомагають.
У будівлі обладнали окремі кабінети і маніпуляційні кімнати, замінили вікна, двері, каналізацію, електрику, підлогу, стелі, оздобили стіни, облаштували господарчі приміщення та оновили вхід у будівлю. На все витратили 2,7 мільйона гривень. Гроші отримали за підтримки керівниці Північного міжрегіонального департаменту НСЗУ Вікторії Мілютіної. Крім того, за всебічну допомогу Лозівській громаді Сергій Зеленський подякував обласним депутатам, очільнику Харківської військової адміністрації Олегу Синєгубову та очільниці облради Тетяні Єгоровій Луценко. Керівниця, в свою чергу, подякувала за турботу для жителів округів та міста.
Тому я вам дякую і дякую всій вашій команді. Ви супер. Ми пишаємося вами. Я пишаюсь тим, що я лозівчанка, що в Лозовій такий мер і така команда.
Подякував за всебічну співпрацю екстреним медикам очільник Центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Віктор Забашта.
Коли миттєво вирішуються всі наші питання, проблеми, до нас дослухаються, намагаються бути нам корисними в будь-якій ситуації. Звичайно, весь час поліпшують умови нашого перебування. До речі, це не останній нам подарунок у Лозовій. Також там намічається переїзд, і ми дуже багато з Сергієм Володимировичем і його командою шукали місце, всі плюси і мінуси знаходили, нарешті зупинилися на цьому варіанті. І я думаю, що там теж все буде не гірше, ніж тут, а навіть краще.
Керівник передав у користування працівникам швидкої холодильник. З подарунками завітав і депутат Лозівської районної ради Андрій Воронкін. Він передав амбулаторії найнеобхідніші ліки.
Все, що ми можемо, ми будемо допомагати, все, що в наших силах, будемо робити. Дякуємо всім і зі святом вас.
Ярослава Дубіна, Максим Собєльніков, новини ТРК Лозова.